Привіт, друзі, гудмоненькі були чілдренята. У 2001 році на екрани вийшов детективний трилер «Із пекла», заснований на одноіменному графічному романі Алана Мура та Едді Кемпбелла. За сюжетом констебль Скотленд-Ярду Фред Еберлайн у виконанні Джонні Деппа розслідує серію жахливих вбивств, які скоїв маньяк на прізвисько Джек Різник. І от зараз, завдяки видавництву «Vovkulaka», у нас є чудова нагода ознайомитись із українським виданням першого джерела цієї історії, перший том якого ми сьогодні розглянемо. Але перед цим перевірте, чи підписані ви на наш канал, та поставте вподобайку цьому випуску. Мене звуть Sergii Dmytrenko, і ми починаємо. Джек Різник – один з найвідоміших маньяків в історії. Починаючи з 1888 року, він скоїв серію жорстоких вбивств жінок, які заробляли проституцією у лондонському районі Вайтчепел. Широке висвітлення цих жахливих подій в газетах принесло Різнику міцну популярність, в тому числі й за межами Об'єднаного Королівства. А через те, що злочини, які йому приписували, так і не були розкриті, легенди навколо вбивці поєднували чисельні історичні дослідження, народний фольклор та псевдоісторії, які захоплюють уяву громадськості і донині. Одним з поціновувачів таємниці Джека Різника був Алан Мур. Письменник був настільки нею приголомшений, що вирішив розповісти власну версію історії вбивств у Вайтчепелі. В основному його версія базується на книзі британського журналіста і письменника Стіва Найта «Джек Різник. Остаточне вирішення». В ній йдеться про те, що жахливі злочини Різника були результатом масонської змови з метою приховати появу на світ дитини від таємного шлюбу принца Альберта Віктора, онука королеви Вікторії. Свого часу ця книга сприймалась як цікаве художнє чтиво, вона була доволі популярною і комерційно успішною. Але висновки, які висвітлив в ній її автор, піддавались нищівній критиці та не раз спростовувались. Тим не менш, Алан Мур побачив у версії Найта неабиякий потенціал. Восени 1988-го, на 100-ту річницю скоєння Різником своїх злочинів, залучившись підтримкою Ніла Геймана, письменник почав роботу над сценарієм. І уже наступного року вийшов перший розділ твору «Із пекла», який Мур створив разом із шотландським художником Едді Кемпбеллом.
Робота над історією Джека Різника тривала майже 10 років до 1998-го. Але протягом цього часу твір, розділи якого виходили серійно, отримав неабияке визнання, а його автори кілька разів ставали лауреатами премії Айзнера. Так, у 1993-му «Із пекла» отримав цю премію в категорії «Найкраща історія», випуски якої виходять з інтервалами. Алан Мур 3 роки поспіль з 95 по 97 ставав найкращим письменником, а у 2000-му, через рік після видання вже завершеної серії «Із пекла» одним примірником, її було визнано найкращим графічним твором, що перевидали. Крім того, була ще відзнака в Ангулемі та ще багато чого визначного. Не дивлячись на такий успіх, не обійшлось і без скандалів. У тому ж 2000-му цікавість до твору Алана Мура підсилилась через початок зйомки його кіноадаптації із Джонні Деппом, про яку ми вже згадували. Проте, незважаючи ні на що, «Із пекла» був заборонений в Австралії через цензуру. А імпортовані партії примірників сьомого випуску цього твору були вилучені митниками. Іронічно, що через це Едді Кемпбел, який на той час вже 14 років мешкав в Австралії, не мав нагоди вдома придбати примірник свого твору. А от в українців, навпаки, така нагода з'явилась у серпні 2023-го. Видавництво «Vovkulaka» випускає колекційне видання «Із пекла», яке являє собою відновлену кольорову версію легендарного твору. Українською він виходитиме у 3 томах. На час запису цього випуску вже відкрито передзамовлення на другу книгу цього графічного роману, реліз якої планується на кінець цього року. А вихід фінального третього тому прогнозується на весну 2024-го. Як бачите, примірник першої книги трилогії доволі крутезний. Він значного розміру у твердій палітурці. Папір щільний, якщо не помиляюсь, крейдований. Книга містить в собі пролог та 5 перших розділів твору. В них автори детально показують процес запалення розуму божевільного вбивці, який замислює свої майбутні злочини. Завершується перша книга доволі інтригуюча вбивством Полі Ніколс, першої жертви маньяка. В кінці тому кілька сторінок приміток від Алана Мура щодо самого твору, а також про джерела, якими він надихався. Твір доволі атмосферний та похмурий. Окрім швидкої зав'язки історії, в ній багато цікавих роздумів. Наприклад, Алан Мур тут розмірковує про природу часу, а саме про теорію четвертого виміру, яка припускає, що час є просторовим виміром. Раніше Мур досліджував подібні ідеї у «Вартових», де доктор Манхеттен, сприймаючи одночасно минуле, сьогодення та майбутнє, описує себе як маріонетка, яка бачить мотузки. Як завжди, Алан Мур бездоганно працює із історичними контекстами епохи, про яку пише. А тьмяний малюнок Едді Кемпбелла чудово передає холодний образ Лондона вікторіанської епохи. Автентичність зображеної ним архітектури дає змогу вивчати історичні пам'ятки тогочасного Лондона. Деякі з них, до речі, не збереглись до наших днів.
Кожна сторінка твору розбита на симетричні витримані панелі, число яких не перевищує 9. Це вже впізнаваний темпоритм оповіді Алана Мура. Те саме ми бачили у його «Вартових» і щось подібне було у «Вендетті». Маю застерегти, що у творі, окрім сцен крові і насильства, є також кілька відвертих панелей сексуального характеру, а тому рейтинг 18+ тут не випадковий. Отож, друзі, сподіваюсь, що у вас вже була нагода ознайомитись із першим томом цього твору Алана Мура та Едді Кемпбелла. Якщо так, то поділіться у коментарях своїми враженнями від нього. Обіцяємо, що жоден з коментів не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво, тому поставте вподобайку цьому випуску та підписуйтесь на канал. Також не забувайте через перевірених волонтерів та благодійні фонди підтримувати наші Збройні Сили. Пам'ятаємо, саме завдяки їм ми все ще живі та маємо нагоду створювати та споживати український культурний продукт. А у мене на цьому поки що все. Тримаємось, далі буде.